Ну що ж, ми з вами сьогодні зібралися тут, тому що у нас сьогодні перший день нашого загальношкільного конкурсу, конкурсу загонової пісні. Ви всі ретельно готувалися, намагалися бути сьогодні якнайкращими, і я думаю, що у вас в кожного буде можливість показати, довести всім, що ваш клас найкращий. Змагання буде непросте, конкурс цікавий, і ви всі ознайомлені з його умовами, починаючи з найменших наших, з першачків. Тому давайте дружно зараз їм побажаємо всім удачі, аплодисментами.
Всі до одного! Один, два, три, чотири! Три, чотири! Один, два! Хто крокує дружно в ряд? Це наш дружний гарний час! Будем вчитись ми сумлінно і поводитись відмінно, щоб усі могли радіти, що такі ми гарні діти!
Однокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Малюєм пташечки, квітки ромашечки, співаєм весело, пісенька летить. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Чомучки! Рівняйсь! Струнко! Ми чомучки, дружні діти, хочем знати все і вміти. Раз, два, три, з нами повтори. Три, чотири, п'ять, все ми хочем знати. П'ять, шість, сім, скажемо усім, щоб усе на світі знати, треба вчитись в інтернаті. Наша пісня. Запитую щораз, і звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти, до мою, бо невідомий мені світ ще тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми діти веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Сонечко! Наш девіз! Сонце, сонечко, сіяй, нам завжди допомагай! Всі ми сонячні зайчата, дружні хлопчики, дівчата! На міста усі, на села світить сонечко веселе. Починаєм день із сонця, що всміхається в віконце. Ми зростаємо, як квіти. України ненькі діти! Наша пісня. Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці дзвінкі. Запам'ятайте цю пісню від На Україні всі діти зірки, а в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Загін! Рівняйсь! Струнко! Раз, два! Три, чотири! Три, чотири! Раз, два! У майбутнє ми йдемо! Крок гордо несемо! Раз, два! Три, чотири! Три, чотири! Раз, два! Наш загін! Родина! Наш девіз! Ми за мирну свою Україну! За щасливу і дружню родину! Наша пісня! Клас наш велика учнівська родина,
Дружніх, активних і творчих дітей, жде у майбутнє від нас Україна, звершить нових відкриттів та ідей. Наша родина відданий друг, наша родина пісня навкруг, наша родина дружна сім'я, це ти і я.
Загін!
Імпульс!
Рівняйсь! Струнко! Наш девіз!
Життя є пульсом, ми у його ритмі, адже ми імпульс, тобто пульс життя.
Добре!
Що разом, що дружно, що серце у грудях співа.
Добре! Добре!
Ми завжди разом, ми щирі друзі, ми хочемо, щоб розквітала земля. Крок, зроби свій крок, зроби свій крок, у світ широкий. Крок, ти перший крок, перший урок, в житті є строки, не зупиняйся на хвилину, не зупиняйся ні на мить. Кому хто йде, життя сміливо, завжди щастить, завжди щастить.
Загін! Рівняйсь! Струнко! Загін!
Позитив!
Наш девіз!
Наш девіз, як це не дивно, жити дружно, позитивно.
Раз, два!
Три, чотири!
Три, чотири!
Раз, два! Наш загін творить дива! Ми веселі, позитивні і завжди дуже активні. З позитивними думками посміхайтесь разом з нами!
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, та нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні Сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, та нехай же Україну лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої уста. А я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, та нехай же Україну лихо мине.
Загін, рівняйсь, струнко, наш загін!
Родина!
Наш девіз!
Ми всі одна родина! Ми всі одна сім'я! Мільйони різних я, а разом Україна!
Наша речівка! Я, ти,
Він! Вона! Разом ми одна сім'я!
Наша.
І так, перший клас 68 балів, другий А клас 71 бал, другий Б клас 65 балів, третій клас 72 бали і четвертий клас 70 балів. Тобто поаплодуйте початковій школі за отримані ними оцінки. Середня школа. П'ятий клас 70 балів, шостий А клас 67 балів, шостий Б клас 64 бали, сьомий А клас 75 балів, сьомий Б клас 75 балів, восьмий А клас 69 балів, восьмий Б клас 73 бали.
Ми дякуємо нашим членам журі, їх робота не проста, і ми завтра чекаємо вас на 13:30 у цьому залі.
Палаючі серця! Наш девіз! Лікуємо наші зболені серця, лікуємо наші душі зачерствілі, несімо правди не погасли стяг, і кривда нашу душу не поцілить.
Раз, два, три, чотири,
Три, чотири, раз, два, весело йдемо в ногу, сміх ми любимо, не тривогу.
Три, чотири.
Ми співаємо, добрий настрій завжди маємо, стараємось, сумлінні, з добрим серцем, не ліниві, в кожній справі галасливі.
Раз, два,
Раз, два, пісню ми взяли з собою.
Загін, рівняйсь, струнко, загін.
Евріка!
Загін, наш девіз.
Мріяти, шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию все відкрите, друзі, ви підкажете тоді.
Завжди вперед!
Сміливим будь і про друзів не забудь. Досягай завжди мети, будь з наукою на ти. Якщо хочеш бути клас, то приєднуйся до нас. Гей, нові Колумби, Магелани, напнемо вітрила наших мрій. Кличуть нас Суматри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все вже відкрито, нащо ж ми народжені тоді, як нам помістити у корито наші сподівання молоді.
Загін, рівняйсь, струнко. Загін, Наш девіз.
Лідер! Лідери, чудові діти, переможемо всіх на світі. З усіма дружити будем, нашу школу не забудем.
Раз, два, три, чотири.
Три, чотири, Раз, два, Ми йдем, дружно посмішку несем.
Хто йде?
Посміхнися всім навкруг, кожен стане тобі друг. Небо за руки, залишивши всі турботи, візьмемо за руки і відкриємо серця. Візьмемо за руки і на іграх патріотів до перемоги разом йдемо до кінця. До перемоги разом йдемо до кінця. До перемоги йдемо до кінця!
Загін! Загін! Рівняйсь! Струнко! Наш девіз!
Подільському роду нема переводу, присягаємо на вірність Україні народу.
Наша речівка. Раз, два, три, чотири.
Три, чотири, Раз, два.
Хто крокує ряд у ряд, голоси чиї дзвенять.
Ми крокуємо дружно в нову пісню, ми взяли дорогу. Мрієм, що країні рідній стали ми герої війни.
Наша пісня.
У солдата выходной,
Пуговицы в ряд,
ярче солнечного дня,
золотом горят,
часовые на посту,
в городе весна.
Проводи нас до ворот.
Товарищ старшина, товарищ старшина, идет солдат по городу, по незнакомой улице.
Рівняйсь, струнко! Наш девіз. Ми щасливі, всі ми друзі, ми одна родина, а найбільша наша мати рідна Україна. Наш девіз. Раз, два. Три, чотири. Три, чотири. Раз, два. Хто йде? Ми йдемо! Друзі милі і умілі, працьовиті і щасливі. Наша пісня. Люби весни сонячні і юний цвіт калини, ми внуки славних пращурів, ми діти України. Багата в нас історія, великі в ній події, про час країни зоряних сьогодні наші мрії, про час країни зоряних сьогодні наші мрії.
Загін, рівняйсь, струнко, загін,
Нове покоління!
Наш девіз.
Із дерева роду зростає пагіння і лине до сонця, до світла. Зустрічай Україну, нове покоління, що ніби веселка розквітла. Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, хай музика грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, і залиши. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що дорожка сама. Одну любов на все життя, одну судьбу до забуття. Україна, у нас іншої нема.
Загін, рівняйсь, струнко. Загін!
Зміна!
Наш девіз.
Будем учитись, будем трудитись, вітчизна з нами буде гордитись.
Наша речівка.
Життя прекрасне, радість у душі не згасне, всі ми жителі країни, присягаємось донині берегти, любить і дбать, нашу школу пам'ятать.
Коли біда простягнеть руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терни і розлуки, що є кохання на землі. І Буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Ви є прекрасними, і ви у прекрасній школі. І тому всі ви були найкращими, але отримали отакі бали. 9 А клас 66 балів, 9 Б клас 69 балів, 10 А клас 72 бали, 10 Б клас 73 бали, 10 В клас 67 балів, 11 А клас 72 бали, 11 Б клас 72 бали.